Одна з, із, з
Не шапай, бо вдома там чутися.
складових е, частин типа, життя. Так само, як ліжко, як машини, як там телевізор, так само музика. Ну просто воно відчувається в тому, що того хочеться. Та й все. Хочеться щось заграти, хочеться щось зробити. Є такі якісь середні такі сумніви, що в принципі ніхто з музикантів не є задоволеним, навіть з тих нормальних чуваків.
Та, всі, хто говорить про кінцевий результат, нікому не подобається.
Та, технічний, та. Технічний рівень завжди є трохи, ну, незадоволення тим рівнем, але то не через те, що він там час від часу якийсь низький чи ще щось, а просто, що то...
А студія норма, ми просто самі не так трохи то все робимо. Тут, коли робилася одна річ, то вона робилася тиждень на біжонцю. Тобто сиділося по п'ятнадцять-шістнадцять годин в день, цілий час, і цілий час йшла одна та сама річ, і цілий час то наживо догравалося, якісь інші ремікси робилися, і інші версії, то все.
Та, ми... А тепер є секвенсор.
А там, та, є секвенсор, ти знаєш, що треба от прийти на ніч і за ту ніч, наприклад, зробити в якусь оприділену річ.
Раз, раз застукали.
Ти приходиш, там мозги чисто поскладалися по, по, по цьому, по поличках, то все.
Ти в секвенсор один раз набрав, а потім двадцять раз то все слухаєш і стараєшся якось то оживити. Але воно все нігде не оживить, бо треба кожен раз по-іншому набирати, якщо вже до того дійшло, до секвенсора. Секвенсор просто...
Просто тут, тут воно робилося в тому плані унікально, що мінімум інструментів гралася класна мелодійна музика. А там тобі хочеться, ти знаєш, що у тебе є ще от вісім пустих треків, і ти мусиш ті всі вісім треків загрузити. Якась така підсвідома чисто думка. І ти починаєш, о, бас заграв, тепер треба ще щось, якийсь звук шукаєш, ще той звук, потім ще. І так загружаєш, а то нікому не треба. От мені сподобалося, як казав Стінг, що я донжу до того, щоб заграти річ, щоб вона слухалася з одним басом або з одною гітарою. Чим менше інструментів, тим, значить, геніальніше було то все зроблено. А як ти просто шукаєш, що би туди ще напицькати, то вже не є просто ніяка творчість, ніяка музика.
Вы группа студийная. Насколько сложно вам играть живьем, или вы вообще не играете живьем свою музыку?
Для того, щоб грати наживо в ту музику, треба просто мати відповідні, відповідну апаратуру, відповідні інструменти.
Раз грали.
У вас когда-нибудь были такие счастливые моменты, когда вы
Можна то все.
Ну, щось, щось було таке.
Были, были, были.
Мені івенці наживо, колись з секвенсором ми скакали по сцені, Анджейко співав наживо, я там наживо на басі пумкав і Шура наживо солю видогравав по двадцять минут.
Та й у, у Львові раз було.
Ну то у Львові тоді
Так.
на вывесах?
по тих концертах їздили.
Саме ліпше вийшло.
На вивиху, і потім ми собі з Торбичем тут їздили по району.
Да. После Донецка какие-то посыпались на вас предложения, туда сниматься, там писаться. Есть такое?
У нас знову така ситуація, що, ну, є, я би не хотів казати, в принципі, що то за, за предложення. Відіслано матеріали в пару сторін, я просто не хочу ще то все видавати, бо...
То все буде в межах України или вже далі?
Ні. То вже поїхало далі, але ліпше про то мовчати.
Ні-ні, про то ніхто ніколи не любить говорити, тому що, перше...
Я все тим більше, як скажу, то ніколи не виходить. Хоч тут і К'юр сидить, він каже, що я при ньому говорю, то все збувається.
Та.